Привіт! Всім добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Дивлячись, яку годину дня ви мене дивитесь. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде цікавий день. Сьогодні буде влог зі мною. Сьогодні п'ятниця. Я вже, як ви могли подумати, провела два тренування. У мене було індивідуальне тренування на восьму ранку і на дев'яту корпоративна розтяжка. Зараз вже десята, і я буду що робити? Готувати сніданок. Ми з вами вдруге на моїй кухні новій. І якось по-незвичному приємно тут записувати влог, бо нарешті тут приємне світло, мене дуже добре видно, тут добра якість. І зараз ми з вами будемо, будемо зараз з вами щось робити. <laughs> Готувати сніданок. Почнемо з того, що я дуже голодна, бо я з восьмої ранку вже працюю, з сьомої тридцять я прокинулась, вже майже десята тридцять, там десята двадцять, і тому я хочу дуже сильно їсти. А, в мене, що в мене є? В мене є а, відерко лохини, оце топ. Оце топ, сто шістдесят гривень, сімсот п'ятдесят грам лохини, дуже смачно, це в Вайнтаймі продається. Обов'язково буде лохина на сніданок. Потім ми з вами підемо в кав'ярню, я візьму щось ще смачненьке, бо в мене сьогодні такий настрій, хочеться з вами чимось поділитись, показати трішки райончик і відвести вас у кав'ярню. Хочу відвести вас сьогодні, напевно, у нову кав'ярню. Ну, коротше, розкажу потім. А що в мене ще є? У мене ще є яєчка. Будуть у нас яєчка обов'язково. У якості жирів ненасичених у мене оливки. А, що в мене ще є? Буде в мене кабачок. Кабачок буде, я зараз його посмажу на пательні, напевно, разом з яєчнею. А, і що ще? І в мене ще є вчорашня бурата, але, але, але вона вже не дуже. Тому вона відправляється у смітник. Але в мене ще є ось така ковбаска. Іноді я їм ковбасу, але я не знаю теж, яка вона. А, нормально, можна три, три шматочки з'їсти. От, і буде хлібчик. Зараз я це все буду готувати. А, бачите, ви вже побачили, де, де що в мене лежить. А, в мене сьогодні більш-менш вільний день, у мене тільки чотири онлайн-тренування. А, і потім ми з вами підемо... Е... Тайсон. А? Тайсон. Ти голодний? Голодний, піду покормлю кота.
Все, кіт накормлений, я можу спокійно переходити до приготування сніданку, у мене вже смажиться хлібчик. Хочу вам дуже порекомендувати ось цей сир, це просто щось неймовірне. Брала там, де є лохину, в Вайнтаймі, в Києві, в них небагато магазинів, але є на Печерську, і я прям, ну, це вже наша друга упаковка. Потім топлене масло, на якому я смажу все. Оливки показувала, маслини показувала, точніше яйця. І тут кабачок вже, на фоні дивлюсь відео Яни. Яна у нас почала знімати YouTube.
Догляді сьогодні це буде саме саліцилова кислота. Саліцилова кислота.
І сьогодні в неї вийшло експертне відео, тому я підтримую свою подружку і дивлюсь її відео. Ви теж дивіться. От, на фоні квіточки, і я буду готувати, повернусь до вас вже зі сніданком. Сьогодні в мене яєчня, кабачок. Так, я люблю кабачок, тому я з'їм всю цю порцію. Оливки, потім балик і знизу хлібчик. Було на пательні <laughs> два хлібчика, але я один вже встигла з'їсти, поки готувала. І лохина. Кладу все одразу для того, щоб розуміти, що в мене де, де в мене клітковина, де в мене вуглеводи, білки та жири. Мені так трішки простіше, тому в мене все на одній е- тарілці. Запиваю це все частіше водою, е- рідко запиваю там чаєм, кавою, соком, фрешем, в основному тільки чиста вода. От тому буду снідати всім, хто їсть, теж смачного. Я поснідала, прибрала на кухні, випила свої БАДи, вітаміни, точніше, БАДи я не п'ю. Я п'ю зараз тільки свої ліки для шкіри, які я починала пити ще коли починала свій YouTube. Досі я їх ще п'ю. Як бачите, історія зі шкірою вже... А, ну, тут трішечки щось мене вирішило посипати. А, як би це сказати правильно, йде до свого логічного <laughs> завершення. От, і тому скоро я вже буду завершувати пити свої ліки і сподіваюся, я буду в довгій ремісії від акне. От. Відео окремо обов'язково буде про шкіру, про прийом системних ретиноїдів, бо це дуже болюча тема. Зараз я бачу на просторах Тіктоку дуже багато дівчат, які, мені здається, займаються прийомом цих ліків тільки для того, щоб е, підняти якісь охоплення. Це для мене якось дуже тупо. Е, от, тому я вважаю, що ця тема має бути піднята і має бути обговорена, бо не всі розуміють, які можуть бути наслідки від прийому цих ліків. Е, красива шкіра – це, звичайно, клас, але коли в тебе є проблеми в організмі, це вже не дуже клас. От, сьогодні е, я в українських брендах повністю. Тут у мене юбка-спідниця від One by One, тут у мене майка від Jul, і зверху я накинула рубашку від Moyami Shop. Дуже люблю рубашки, їх футболки, якість просто Супер. І новий годинник, який мені подарував Діма, це Casio. От, отакий, отак він виглядає. А, мені ще не вистачає для повного комплекту, знову ж таки, Apple Watch. В мене були вже Apple Watch, але я їх побила. І тому, а, і тому вони лежать в тумбочці, я навіть не міняла там скло, тому що їм більше вже двох років і вони швидко розряджаються. Тому сенсу міняти там скло за там, дві тисячі гривень і носити їх ще декілька місяців я не бачу. Простіше купити нові. От, забалакалася вже з вами. Про все поступово. Пішліть разом зі мною пити каву. Так, я сиджу прямо біля дороги, не знаю, наскільки мене класно чутно, але я хотіла саме в цю кав'ярню, я тут ще не була, хоча ми вже два тижні живемо на новій квартирі, але тут дуже симпатично, тут продаються живі квіти і кава. Я взяла еспресо-тонік, смачний, і взяла ще полуницю в чорному шоколаді. Полуницю в чорному шоколаді. Піду купувати ще раз, бо вона в мене впала. Фінал мого концерту сольного. А, да, знаєте що, мати можливість ходити в душ, а, помити голову, зробити скраб для тіла, а, коротше, трішки відпочити, це просто розкіш, як то кажуть. І сьогодні, на щастя, у мене є така можливість. Знаєте, як то кажуть, первое, у меня нет возможности финансировать. На щастя, у мене сьогодні є ця можливість, я змогла трішечки приділити час собі, я провела вже всі тренування, а зараз буду збиратися і хотіла поділитися класним скрабом для тіла. Секунду. Це український бренд Crumb. Мені дуже сподобався, тому що він продається в інтегралі, і в них є два варіанти форми продажу. Є в скляній баночці, але там тільки двісті п'ятдесят грам. Для мене це ну, чисто там на десять разів, напевно. А тут п'ятсот грам. Да, тут п'ятсот грам, вдвічі більше. І тут зручне пакування, воно таке як пакет, зіп-пакет, і його зручно, наприклад, брати з собою, тому що скляні баночки займають більше місця, ніж ось такий зіп-пакет. Він приємно пахне, в мене з санталом і кардамоном, тут такий специфічний аромат, не всім подобається все ж таки, але мені до вподоби. І мені подобається, що він, знаєте, що залишає такий, по-перше, аромат на тілі. Я частіше за все скрабую тільки ноги. Аромат на тілі має приємний і прям, знаєте, шкіра після нього дуже м'яка, зволожена, бо тут в складі масла. Ну, це не здивування, що в скрабі є масла. Але тут ще є е- АХ-кислоти. Ну, в принципі, він дуже приємний. Він ось так виглядає, не знаю, чи можу я показати вам.
Не дуже видно, але він дуже приємний. Там є різні смаки з полуницею, з вершками, з манго, цитрусовий. Тобто, в принципі, ви можете знайти щось для себе смачненьке. От. Е, зараз я буду збиратися, е, приводити себе в порядок, сушити волосся е, і займатися організацією фітнес-туру. Це вже не секрет, тому що я буду планую це публікувати сьогодні в сторіс Інстаграм. Ми плануємо другий фітнес-тур в Карпати. Мені було важко обрати готель, якщо чесно, я досі е, вся в роздумах з приводу вибору готелю, бо в мене два варіанти. От, але, в принципі, я думаю, що це буде good. Все буде good, сто відсотків, тому е, я не хвилююся. І от зараз буду займатися тим, що буду створювати анонс для цього фітнес-туру. А потім розкажу, куди ми з вами підемо. Так, я знову у ліфті. Я вирішила зробити всю роботу з презентацією фітнес-туру вже в закладі, бо я хочу дуже їсти. Тому зараз я йду забирати вітамін С, який замовила. Це тут недалеко в бізнес-центрі. І потім звідти я поїду в Дублер. Мені здається, що я досі до кінця не усвідомлюю той факт, що ми живемо вже на правому березі майже в центрі, і до будь-якої точки призначення моєї мені можна дійти пішки. Це все просто питання часу. От, тому поступово <laughs> намагаюся це зрозуміти для себе. І зараз біжу забирати сиворотку в бізнес-центр. Сиворотка для обличчя з вітаміном С. Я покажу, яка. Я вже її в другий раз купую. Єдине, що вона не дуже економно розходується. І вона у мене закінчилась буквально за півтора місяці, здається, може за два. От зараз заберу і покажу. Так, я вже пообідала смачним авокадо-тостом, майже доробила презентацію. І зараз я лечу на педикюр в Мінау. Це новий салон, який знаходиться біля Інтегралу. До речі, я проходжу Інтеграл. А, не звикла тут ходити в неробочі дні. От. І покажу вам трішечки цей простір. Мені там дуже подобається. Дашу знаю особисто, вона співзасновниця цього простору. Вона разом з чоловіком заснувала його, <laughs> тому кажу співзасновниця. А, тому зараз ми там а, проведемо екскурсію.
Я все ще в салоні працюю. Дороблю презентацію і буду бігти за пательнями. <laughs> Я замовила на розетці дві пательні для нашої е, плити, бо в нас індукційна плита і не всі пательні підходять. А наша вже погано, вже пригорає і треба змінити. От тому зараз дороблю презентацію і біжу на розетку. Дуже-дуже цікавий entertainment сьогодні. Все, я доробила свій педикюр. Сиділа ще там, працювала дуже довго. Якщо чесно, я думала, що я презентацію зроблю рівно, ну, хвилин за двадцять. Я вже третю годину роблю. <laughs> Все ніяк не дороблю. Якось так, але поділюся враженнями від салону, від простору. Мені там дуже подобається. По-перше, тому що там стильно. <laughs> По-перше, тому що там, е, по-перше, тому що там стильно. По-друге, тому що там зараз мало людей через те, що простір тільки відкрився, але я впевнена, що це тимчасово. І згодом там буде неможливо записатися. Мені дуже сподобався скраб в кінці педикюру, і скраб робили а, українським брендом, а, той, який я вам показувала вдома, але в скляній баночці. Я не пам'ятаю, який смак, але мені дуже сподобався. Дуже приємні відчуття. Ну і зона педикюру — це One Love, ти майже лежиш, і там а, був на фоні серіал «Хід королеви». Обожнюю цей серіал, я його дивилася, хто не дивився, подивіться обов'язково. Коротше, ставлю лайк, це десять з десяти. Я пішла поки що ще літнім Києвом, пішла гуляти. Під кінець влогу з'явився оцей молодий чоловік.
Всім добрий вечір.
Підстрижений, красивий. А ми забрали сковорідки, точніше пательні, і скупилися в мегамаркеті.
Тут два пакети, якщо що.
Два пакети. Бачите? Ото стільки. Зараз будемо розпаковувати це все. Я вже перевдяглась, зараз буде unpacking швиденько того, що ми купили. По-перше, я купила е, сковородку для млинців, точніше пательню. Я вже сказала, що у нас індукційна плита, і тому та пательня, яка була, не підходить. От, тому купила нову, ось таку. Вона, до речі, відчувається, що вона дорожча, і що вона така міцна, отака трішки більше. Тому скоро будуть налиснички вдома на сніданок. Е, і потім купила ще таку саму, ну, типу теж е, для індукційної плити, звичайно, але купила більшу, ну, класичну, не для млинців. Купила одразу з кришкою, Бо в нас немає таку сковорідку кришки, на жаль. А теж Тефаль. Не знаю, їх там найбільше на розетці продається. Так вона виглядає така. Мені сподобалось, що вона ось тут е, не чорна просто, а ось така ніби металева. І зараз спробуємо кришку. Просто дожились людина е, радіє ось таким покупкам. Пов тобі двадцять два. Топчик, дивіться, дуже красиво. Все, я дуже задоволена. Зараз буду на цій пательні смажити шаурму на вечерю. Е, це вниз. Показую, що ми купили в мегамаркеті. До речі, він від нас відносно недалеко. Хвилин п'ятнадцять пішки. Для Києва це недалеко. <laughs> Але там величезний вибір всього. Ми купили яєчка. Потім одразу, я не знаю, на питання Діми, навіщо тобі стільки солодощів, він сказав, це на, наперед. Його наперед це рівно на два дні. Купив ось таку картоплю і кучу солодощів. Я дуже-дуже рідко їм таке, частіше за все взагалі не їм. Це чесно, ну типа, не їм. От. Потім спробувати вирішила ось таку гранолу. Я думаю, ви часто бачили таку у блогерів. Це не реклама. На жаль, я витратила на неї сто чимось гривень. Сподіваюся, що вона виправдає свої очікування. Оливки без кісточок. Потім пепсі і кола по бажанню п'ємо без цукру зараз. Угу. Отак от. Дуже рідко, але п'ємо. Ще одне відро лохини за сто шістдесят гривень. Намазка. Цю я завжди рекомендую, бо в неї нема зайвих додатків. Ну, консервантів нема, тому в неї чистий склад. Заморожену суміш одразу покладу в морозилку, зараз повернусь. І капусточка до шаурми. Далі наступний пакет мікрогрін, шинка, потім м'ясо стегна, потім фарш, навпаки, на курка. Тут чай, зелений, чорний, авокадо, авокадо, томати, потім морква, кабачки і тунець був по знижці, мій улюблений Ріо, і малинка. Усе це на хвилиночку обійшлось нам в дві тисячі гривень. Ось такий анпекінг. Ми будемо зараз готувати вечерю, відпочивати і насолоджуватися часом наодинці. Тому всім бажаю чудового дня, вечора, тижня. І до зустрічі. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, як вам мій сьогоднішній влог.